Проводжу бесіду, а він ніби мене не слухає. Ніби себе мається, я з ним розмовляю, а він якимось своїми справами зайнятий. Ніби своїми справами. Я з ним проводжу бесіду, він замішає пані майору приймати людину. Заходив в кабінет без дозволу. І я з ним проводжу зараз бесіду, а він мене ігнорує, ніби. Пане Андрію, можете сюди підійти?
Так, іду.
Оцей пан Володя заходив у кабінет до пані майора.
Так, було діло.
Що, він заважав? Цим?
Ну, потім він вийшов і почав до військового нецензурними словами говорити косоглазий там і так далі.
Ого, ого.
Молдаван. А депортувати його, астматик.
Ого.
Дозвольте звернутись.
Звертайте.
Це його буде третя догана, якщо що.
Так звільнений буде з третьою доганою.
А, ну, в принципі, да.
Якщо людина не розуміє, що вона робить, що вона працює в СБУ.
Я можу розказати його.
Вона працює
Я можу розказати його поведінку біля ТСН, коли в нас був стрій.
Дальше что?
Вона працює у СБУ, вона, якщо в неї якась неадекватна поведінка, то значить це профнепригодність.
Да, ну давайте, ну по очереди. Я на ДБМ отвечу. Давайте ДБ, да?
До психолога вас відправити. Ну, якщо ви якісь, ну, вибачаюсь, психічно не цей, то вам, значить, це профнепригодність. Ну, чому ви пішли тоді в СБУ? Я не розумію.
Ну, о.
Звільнили його чи що?
Я не знаю, чи його звільнили, чи що.
Організація, подожди. Да, його звільнили.
Да, його звільнили. Або третю догану дали.
Да, третя догана, я так поняв, була і все. Або просто звільнила Оля.